Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як створити свій онлайн-курс на платформі UseUme. Платформа дозволяє створювати власну онлайн-школу і в неї додавати курси. Переходимо в нашу онлайн-школу в адмінпанель, далі в розділ «Курси» і натискаємо «Створити курс», вводимо назву. Курс у нас створено, і переходимо відразу в керування цим курсом, налаштування і завантажимо обкладинку. Обкладинка повинна бути шириною не менше 1500 пікселів для того, щоб все гарно відображалось. Також задамо опис для нашого курсу, і я відразу опублікую і дозволю коментарі. Далі необхідно додати автора курсу, це за бажанням, не обов'язково. Готово. Далі ми переходимо в розділ курси, ми бачимо, що він у нас вже оформлений, і ми можемо перейти на сторінку цього курсу. Тут є обкладинка, назва, автор, опис, і підзавантажився наш прогрес, але ще уроків немає, тому давайте їх додамо до нашого курсу. Переходимо в керування курсом, далі модулі і натискаємо «Створити новий модуль». Переходимо на сторінку модулю і додамо новий урок. Вступ, редагування уроку, і тут потрібно додати якийсь контент. Додаємо текстовий блок, заголовок про курс. Можемо додати якийсь код і відео. Відео я скопіюю просто на Ютубі випадкове, для того, щоб показати, як додавати відео в наші уроки. І також ми можемо додати ще презентацію. Тут написано, як це зробити. І завантажити файли із хмари. Натискаємо «Вибрати», далі папку в нашій хмарі і вибираємо файли PDF, відео, яке завантажене в хмару, також зображення. Для того, щоб додавати файли в хмару, потрібно перейти в розділ «Хмара», створити нову папку, ввести назву і перейти вже в цю папку і завантажити сюди файл. Наприклад, ось таке зображення. Далі ми вже зможемо вибирати в наших курсах цей файл і додавати в наші уроки. Переходимо в керування курсом, модулі, перший модуль, і у нас є урок, який вже оформлений, а також ми можемо ще додати домашнє завдання. І я напишу просто умови домашнього завдання, напишіть щось. Натискаємо «Зберегти». Ми можемо вибрати автоматичне схвалення домашнього завдання, наприклад, якщо введений правильний текст, наприклад, слово або просто містить таку-то цифру або ключове слово. Це просто для прикладу. Якщо учень відправить відповідь, в якому буде це слово, то домашнє завдання буде схвалено автоматично. Також задамо ще опис для нашого уроку, і ось як це зробити. Натискаємо «Зберегти», все зберігаємо і переходимо вже на сторінку першого модулю. Ми бачимо, що у нас є один урок і відразу його опублікуємо. Також додамо ще один урок, і їх можна ось так між собою впорядковувати в потрібному порядку. Саме так вони будуть в такому порядку відображатись для студентів нашої школи. Я залишу один урок, далі ми переходимо вже на сторінку модулів і ми бачимо, що тут все стало більш гарно, тобто відображається статистика по модулю, і в цьому модулі є один урок, домашнє завдання і два відео. Модулі ми можемо також створити декілька, до 30 модулів, і їх між собою потім впорядковувати в потрібному порядку. Далі ми переходимо на сторінку курсів і можемо відкрити наш курс. Ми бачимо, що тут з'явився перший модуль, є урок, є опис уроку і відображається, що в цьому уроці є домашнє завдання. Але ми бачимо замочок і ще не маємо доступу до цього курсу. Для того, щоб налаштувати доступ, потрібно створити продукт. Просто вводимо назву, натискаємо «Створити». Далі переходимо в налаштування цього продукту. І за допомогою продуктів ми можемо приймати оплату і налаштовувати доступи. Тут потрібно вибрати в розділі «Дії», які виконаються дії автоматично після активації доступу до продукту. В даному випадку ми видамо доступ до такого-то курсу, або можемо відмітити, щоб доступ видався до всіх курсів відразу, які є і які пізніше можуть з'явитися в школі. Також до групи студентів можемо додати або до адресної книги SendPulse. І в такому випадку на SendPulse будуть фіксуватись контакти. Контакти тих, хто отримав доступ до цього курсу, тобто ваших студентів до цього продукту. І ви зможете потім всім підписникам відправляти e-mail розсилки за допомогою сервісу SendPulse. І тут ми надсилаємо автоматичне повідомлення студенту, яке йому прийде в школі, і також буде відправлено на пошту інформація про те, що в нього є нове повідомлення. А тепер переходимо до студента і вибираємо доступи, і потрібно цьому студенту видати доступ. Готово, тепер ми можемо вже зайти в кабінет студента, і як студент ми бачимо, що у нас є доступ до одного курсу, і відкриваємо його. Також бачимо, що є можливість відкрити цей урок. Ми додали два відео, одне з YouTube, ось це відео, і одне завантажили в хмару. Давайте протестуємо відео з YouTube. Все завантажується, досить швидко все працює, і кнопка Share тут не працює, тому що створений плеєр на платформі, який блокує можливість поділитися цим відео. Тут працює захист відео. Але все працює як потрібно. Також є відео, яке завантажено прямо в хмару на платформу. Тут плеєр вже трішки інший, він більш зручніший. Є зображення. Домашнє завдання і умови домашнього завдання. Давайте напишемо щось. Тест. Натискаємо «Відправити». Готово. Також додамо коментар. А тепер переходимо в розділ «Адмінпанель» і ми бачимо два повідомлення. Появився новий коментар і також є домашнє завдання. У нас є можливість відхилити або схвалити домашнє завдання. Давайте схвалимо і напишемо або запишемо навіть голосове як відповідь. Записуємо голосове, натискаємо Стоп, можемо прослухати, відмінити, якщо щось не так, або завантажити, і голосове повідомлення буде відправлено студенту. Він отримає повідомлення на свою почту і потім уже зможе зайти в школу і прослухати повідомлення, подивитись відповідь, яку ми йому відправили. Також тут є можливість додавати файли. Давайте завантажимо якийсь файл. І ось зображення відправлено, його можна відкрити наповну. А тепер перейдемо в розділ студента Зайдемо в повідомлення, ми бачимо, що в домашніх завданнях у нас схвалено домашнє завдання. Також ми отримали повідомлення, що вітаємо на курсі, тому що ми отримали доступ. Це я тестував, тут багато різних доступів видавав. Ось. Все працює як потрібно. Далі ми бачимо, що прогрес у нас курс пройдений повністю. Переходимо на сторінку цього курсу, і у нас є можливість відправити відгук про сам курс. Чудовий курс. Натискаємо «Відправити» і готово. У нас курс повністю пройдений. А якщо тут буде більше уроків, то до нових уроків студент зможе отримати доступ тільки після того, як він пройде домашні завдання з попередніх уроків. Це працює тільки так, тільки послідовне проходження. Тому, якщо студент пройде курс повністю, він отримає гарантований результат, який ви заклали в цей курс. В адмінпанелі ми бачимо повідомлення, що прийшов новий відгук від студента про сам курс. Оце і все. Створюйте власні курси на платформі UseUme, і все буде круто.